Нова схема. В Україні з'явилось оголошення з пропозицією взяти стареньку бабусю чи родича з інвалідністю в оренду, щоби дати можливість комусь відкосити від армії. Відповідні пропозиції, які з'являються на сайтах оголошень, активно поширюють у телеграм-каналах. Так, як ідеться в оголошеннях, на час мобілізації пропонують послуги престарілих родичів з інвалідністю для відсрочки. Увагу автори акцентують на тому, що тепер чоловікам не доведеться ламати руки і ноги, аби відкосити від армії. А всі документи, що підтверджують родинні зв'язки та довідки про інвалідність, автори оголошень нібито беруть на себе. Також в оголошеннях додають, що з плюсів мінімум спілкування, а ось з мінусів 2 рази у день потрібно міняти лікарняну утку та годувати 3 рази на добу. Головний слоган цієї нової схеми – ви допомагаєте їм, а вони допомагають вам.